Я зараз скажу ще одну інформацію, яка мені е, не дуже приємна, але в розмові з міністром оборони, е, як тільки він приступив, я маю на увазі пана Умєрова, до своїх зобов'язань, ми розмовляли про постачання від е, британської приватної компанії е, вживаних літаків еф п'ять з переобладнанням, е, схожим на еф шістнадцять. На жаль, е, місяць, два, три намагань донести, що це можливо постачання організувати в Україну, закінчилося тим, що він сказав, що це не цікаво. Мені не зрозуміло, його була відповідь. На даний момент ми не маємо достатньої кількості літаків для захисту енергетичних об'єктів, через що ми втратили тридцять-сорок відсотків теплової генерації, а ні, пробачте, теплової генерації більше, я маю на увазі взагалі електрогенерації. А теплової генерації фактично у нас було розбито вісімдесят відсотків. І час від часу все одно прилітає в якісь підстанції і так далі. Тобто могли би такі речі. Закриваються такі питання а фанатами своєї справи, приватниками, які мають свої літаки, по типу там Сесна і так далі, встановлюють туди кулемети і літають за шахедами. Це чи нормальна ця історія в воюючій країні? Я думаю, що ненормальна. Чи дякуємо ми за ті еф шістнадцять, які прибули з Нідерландів? Ми вдячні. Чи і за інші літаки з Британії, Франції? Ми супер вдячні, але їх могло би бути більше.